Ну а в одному з районів столиці ЖЕК, так би мовити, тероризує е, жильців, виставляє рахунки за теплопостачання у кілька разів більше, ніж передбачено для населення, нараховує незрозумілі борги, шантажує. І з такою скаргою, принаймні на керуючу компанію, до телеканалу «Київ» звернулися мешканці одного з будинків житлового комплексу «Грюнвальд», що в Святошинському районі столиці. Розбиратися в ситуації туди вирушила наша знімальна група.
З порогу у парадному на нас налітає незнайомка із погрозами, але від камери швидко тікає.
А куди ви? Куди ви? Я в следующий раз вам помогу.
Зі слів мешканців, це начебто співробітниця управляючої компанії, до якої у мешканців численні запитання, розповідає Наталія зі сльозами на очах.
Що пишуть? Сплатити, щоб не вимкнули від електропостачання. А в нас будинок повністю на електриці. Розумієте, я живу на двадцять п'ятому поверсі. У мене двоє дітей. І ходити на двадцять п'ятий поверх з двома дітьми, це, я вам скажу так, це дуже-дуже важко. Це майже неможливо так жити. І постійно під таким шантажем.
Зараз мешканців будинку просять сплатити майже мільйон гривень боргу за тепло. Звідки він взявся, люди не розуміють.
Це не наш борг, це не дев'ятої черги. Кого ще обслуговує Гартінвест, ми не знаємо. Чий це борг, я не знаю. Гартінвест має сплатити оцю суму. Вони розбили на кожного мешканця, ось поквартирно. Оце схема.
Раніше тут вели систему авансових платежів за комунальні послуги.
Тепло дали пізніше, і весь час це під тиском, що ми вам не дамо тепло, якщо ви не заплатите наперед щось. Щоб тільки отримати тепло, ми сплатили по три тисячі гривень авансом. Кожного року це ультиматуми.
Невиконання ультиматумів загрожує ще й знеструмленням, скаржаться люди.
Коли вимикається електрика, саме головне, вимикаються насоси, немає води. Ми не можемо приготувати їжу, ми не можемо, ми нічого не можемо, все на електриці.
І це ще не все. За тепло мешканці цього будинку сплачують в кілька разів більше, ніж передбачено для населення.
От, наприклад, за січень мені нарахували по комерційному тарифу, я дуже економно відношуся до опалення, сім тисяч сімдесят. Це непомірні кошти, наприклад, для мене. Займаюся тарифним терором. От і все. Це просто цинічне знущання над мешканцями.
Перейти ж на прямі договори з постачальниками комунальних послуг мешканці не можуть, бо де-юре будинку немає.
Будинок, не введений в експлуатацію, не може створити О С Б Б і, відповідно, О С Б Б не може заключити прямі договори з цими компаніями. Сім років не вводять в експлуатацію. З невідомих причин, от з невідомих причин. Нам ці причини ніхто не виказує. Забудовник не йде на, з нами на контакт, щоб ми розуміли, от чому. Ми хочемо знати перше, друге, третє, чому нас не вводять в експлуатацію.
Відтак мешканці мають свої припущення.
У нас немає фізичного адресу. Ну, ми взагалі як будинок-привид. Ми підозрюємо в тому, що це шахрайська схема відмиву грошей для себе, для власного збагачення саме нашим забудовником та його карманним ЖЕКом «Гартінвест».
Може, йому вигідно. Я думаю, що він знайшов схему, може якось заробляти.
Звернення до численних інстанцій ні до чого не призвели, нарікають люди.
Зверталися сусіди до Генеральної прокуратури. І Генеральна прокуратура опустила на прокуратуру, прокуратура опустила на міліцію, міліція приїхала, що там питала, я вже не знаю. Ну що це вирішення проблеми?
Але що ми можемо зробити? Нема справедливості.
Позицію управляючої компанії дізнатись не вдається. У розпал робочого дня офіс на замку. Телефон головного інженера не відповідає.
Надішліть С М С або зателефонуйте пізніше. Sorry, the subscriber you're trying to reach is currently offline.
Судячи з усього, не хоче з нами спілкуватися Світлана Петрівна, у якої сьогодні от приймальні години саме зараз з десятої до сімнадцятої.
Please send an S M S or call later.
За юридичною адресою компанії замовника будівництва, куди нас спрямували мешканці, такої фірми немає вже років зо п'ять, каже охоронець.
Ми телеканал Київ, ми тут шукаємо українську будівельну компанію. Є тут така? Офіс, замовник будівництва низки житлових будинків. Але була, люди тут укладали договори.
Пробуємо дотелефонуватись.
Алло, доброго дня, Лілія Вікторівна. Вас турбує телеканал Київ. Мене звати Оксана, я журналіст цього ЗМІ. Маєте? І все.
Невведених в експлуатацію житлових будинків у Києві зо три сотні. Деякі ще з початку нульових, каже експерт Олег Попенко. Зазвичай відбувається це через невиконання технічних умов. Інколи мешканці таких будинків, обурені свавіллям забудовників і їхніх ЖЕКів, вдаються до радикальних заходів. Наприклад, перекривають рух вулицею. Цей інструмент дозволяє звернути на себе увагу відповідних органів, каже експерт. Мешканцям Ж К «Грюнвальд» радить готувати ґрунтовну заяву до правоохоронців. А для цього, перш за все, з'ясувати наступне.
Хто підписав дозвіл на прийняття цих будинків в експлуатацію, якщо вони підписані? Ну, неможливо дозволити людям в'їхати в квартиру, якщо у вас не введена а, в експлуатацію електрична частина, теплова, а, водоканал не введений. Значить, будинок ввели в експлуатацію, а технічну частину дозволили не вводити. Тоді тут тоді є порушення закону.
А тим часом мешканцям будинку в Ж К «Грюнвальд» продовжують затягувати пояси. Після нашого візиту управляюча компанія повідомила про запровадження для них комерційного тарифу ще й на електропостачання. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».